Ну, ладно. На крайняк там є коло, ми розвернемося. Та ні, ну вроді все нормально, не розумію чому. Ну, я ж кажу, воно деколи тупить. По страшній силі. Так, тут якісь студенти. Я так розумію, що тут якийсь, якийсь тут коледж. Коледж або ще щось, не знаю, якісь учбові заклади. Бачу, багато студентури ходить, бродить. Ну, я ж кажу, бачите, хтось в шортах, хтось в шапці, хтось в шортах. Надіюся, що ми тут проїдемо. Ясно. Так, що це в нас таке? Марк Кемб... Кембрелан Student Center якийсь. Марк Кембрелан Student Center. Ну, я так бачу, це в нас е, гуртожитки з лівої сторони. З правої у нас корпуса для навчання. Ну, в принципі, все зрозуміло. Це у нас учбовий заклад. Якийсь коледж, скоріше всього. А може і університет. Хе. Десь що тебе назву ще прочитати. Як воно? Роман? А, ні, університет. Ро... Ромвейн. Ромвейн університет. Ромвейн. Ну, бачите. Якийсь пам'ятник дядьку якомусь. Ну, я так розумію, що якомусь їхньому тут викладачеві, який тут вчився. Ну, в принципі, стандартне таке студентське життя. Я думаю, що досить прикольне. Тому що народ тут шариться, ходить. Ну, взагалі круто.
Я думаю, що от, власне, такі, <laughs> як вам сказати, молоді роки, вони самі прикольні, от такі десь навчатися в якихось хороших закладах, коли дійсно ти там їдеш вчитися, і весь цей процес, якби він досить такий прикольний. Як на мене, не знаю, якщо я, що ви скажете? Просто тут трохи така, знаєте, атмосфера, власне, така е, от американського цього навчального закладу, не європейського, а, власне, американського. Тут от воно все тут так зроблено досить компактно, досить круто. Ну, мені особисто надзвичайно подобається ця вся ситуація. Е, все-таки добре, що я не, не поїхав на це, як його, не поїхав я на цю штуку, тобто нормально, можу вам сказати, що я там не повернув. Це є круто. Бо я чувствую, я би там ще більше би запхався. А так, получаємо задоволення від життя. Насолоджуємося прекрасним днем. Він дійсно тут прекрасний. Тоже блатна робота, да, от стояти з тим, зі стопом, в принципі. Тут, напевно, так, знаєте, <laughs> хто провинився. Ну, от бачите, теж, це, я так розумію, ну, я не знаю, тяжко сказати, чи це студенти тут живуть, але я думаю, що, скоріше всього, що тут, ну, без поняття, без поняття. Якось так похоже, що теж на студентські. Але наскільки це студентські, тяжко сказати. Ну, тим, тим паче, тим паче, все, все прикольненько, все класно, гарно. Ну, знаєте, от я вам скажу чесно, от <clears throat> всі, хто старається там щось порівнювати, я рахую, що це є дурість, ну, саме натурально. Не варто порівнювати. От я, наприклад, я приїжджаючи в U S A, я кайфую від цієї країни, тому що вона зовсім, в деякому плані, вона зовсім інакша, ніж Канада. Приїжджаючи назад в Канаду, додому їду, я кайфую від того, що я там, розумієте? Я получаю кайф від того, що от я в різних місцях по-різному, і воно круто, що воно дійсно все по-різному. Якщо б воно все було одноманітно, типічно, воно би було не так, розумієте? Ну, дійсно не так. Ми не можемо порівняти країни дві, в яких навіть саме населення є не то, що там, ну, надзвичайно велике, розумієте? Тут триста з чимось мільйонів людей тут проживає, тут дуже багато, багато населення, тому, відповідно, ми не можемо говорити про порівнювати з Канадою. Якщо би Канада мала е, таку популяцію людей, то, повірте, там так само було б все застроєно би на кожному квадратному метрі. Я в тому навіть не сумніваюся. Ну, я сподіваюся, що е, політика... Е, о, Боже, трактори. Ну, я мушу от дивитися, трак, трактори, які стоять. Ну, красота, красота.
Ой. Так, ладно, від, е, це. Я думаю, що я надіюся, що все-таки канадська політика еміграційна буде нормальною і, в принципі, популяція буде збільшуватися, збільшуватися. Тут з правої сторони футбольне поле. Е, ви знаєте, хто би не що не говорив, але тут, е, крім того, що там американський футбол, це все зрозуміло, але тут дуже багато людей, власне, грають звичайний футбол, наш європейський. Тобто, і це теж, як то кажуть, не може не радувати, тому що я, в принципі, їхав, але це я їхав вже в Канаді було, я їхав по Онтаріо, і там, виїжджаючи вже з тих околиць Торонто, я туди вже виїжджав, там теж було невелике містечко, і в них там були розбиті е, такі невеличкі футбольні поля, там, де такі е, шкет, шки, шкети маленькі, там якийсь турнір, бо вони там всі бігали, ну, ви розумієте, да, оці такі муравлі там, там літали, коротше, куча дітей мали, куча ті оце. Ну, це говорить про те, що е, футбол так само досить, сам по собі є досить популярним. Так, що це в нас таке з правої сторони? Це в нас, я думаю, скоріше всього, що це якийсь медзаклад. Да, це є медзаклад сто процентів, я все-таки правий. Ну що, сьогодні зранку я тут проїжджав, тільки їхав в ту сторону, там я розвантажився, потім зробив тут коло і зараз я опять сюди е, виїхав. Ну, в принципі, я вже тут їздив, отут я вже, власне, був. Я тут знаю, куди я їду. Так, я хочу тут перестроїтися, тому що мені потім перелаштуватися, правильно, перестроїтися. Будеш перестроюватися потім, перелаштуватися. Так. Так, United States пошта. Ну, класно, класно. Що ви, погода, я балдю від самої погоди, від плюс п'ятнадцять ви просто собі не уявляєте. Коли ти приїхав з тих холодів, з домашніх, і тут от зразу плюс п'ятнадцять, то така а, кайф такий, зразу хочеться такий, знаєте, тільки зараз ще додому вернуся, але вдома ще сніжок лежить. Ну нічого, і в нас прийде теж весна, не страшно, не страшно, не страшно. На штат Мейн. О, далеко його занесло. Оце біля нас штат Мейн. Ну що, погнали? Давай. Поїхали, поїхали, поїхали.
Ну, в принципі, ви знаєте, якщо, ну, там, мати свій бізнес або е, працювати на якійсь е, такій хорошо оплачуваній роботі, звісно, тут можна жити дуже класно. Це без різниці, чи це Канада, чи це, чи це, чи, чи це, чи це. Ну, той перестроївся, ну, молодчі, молодець, він зря зробив, я зараз тут прискорюся, я його, в принципі, обійду. Можна тут досить здорово жити і класно, без всяких напрягів. І люди зря, які розказують, там, починають говорити, що тут щось, ну, тут щось бракує. Та тут все є, просто, просто дивлячись, якому ти... Е, знаєте, я завжди буду казати, що е, якщо десь буде на якомусь квадраті багато українців проживати, відповідно, прийде українська <laughs> культура, прийде українські, прийдуть українські звичаї, прийде багато чого українського, розумієте? Тому не треба переживати, що хтось, якщо хтось дуже переживає, що з приїздом, ну, по-перше, в Канаду надзвичайно приїхало ще на даний момент мало українців. Тобто я не рахую, що це велика кількість, там сто з чимось тисяч зараз, якщо по офіційних тих <clears throat> всіх даних. Так, я так зрозумів, що скоріше всього він мене обжене. О, і що, і не дасть він мені? Чи дасть все-таки? І це, і продовжую я. І це все, що, ну, це все, що от стільки українців, це, ну, це не є там дуже багато також українців сюди приїхало, якщо на то пішло. По великому рахунку. сто з чимось тисяч, з мільйона поданих заявок, то <laughs> капля в морі. Ну, а багато ще хто потім назад додому повернеться, це так само можна, навіть в тому можна не сумніватися, що їм не підійде та вся історія. От виноградники в нас тут все виноград, виноград. Теж треба буде <clears throat> на весну свій виноград поставити, нові ці до нього зробити. Він же в мене досить такий великий, мій виноград. В принципі, думаю, цього року вже трошки буде. В прошлому році єноти, засранці мені там поїли, він достигав, достигав, і вони його трошки почамкали. А треба буде щось зробити, щоб вони туди не лізли. Ще поки що я не придумав, що зробити, ну, але щось треба буде зробити, щоб їх відстрахувати. А то ж поз'їдаються засранці, вони ж теж ягоди шурують повним ходом. А такий, ну, але виноград класний був, солодкий, взагалі безподобний. Бомбезний був виноград.
От зліва теж все виноград. Сам думаю, може виноградом зайнятися. Ну, тут теж біля нього роботи. А де роботи немає, правда? Натягнути закопані стовпчики. Так само, от я теж так само біля дому зроблю, от теж в такому типі. В такому ж типі все зроблю. Собі рядок там запущу винограду. Обов'язково. Ну і що, того року в нас не було таких морозів. Ну, раз там було чуть-чуть. Це не рахується. Ну, але, в принципі, сніг впав, то було все нормально. Все було окей. Так. Так, ми тут втікаємо на триста двадцять другу сюди. Фіг поймеш, блін, ну ясно. Так, пішли сюди. Ну, все ближче і ближче ми підбираємося до прекрасної, великої окружної Філадельфії, тої більшої. Потім ми там вискочимо і підемо. Так, в мене ще сьогодні, ну, багато я не проїду, в принципі, в мене ще лишилося чотири години. Сьогодні довго я простояв, у зв'язку з тим, що не готовий мій був вантаж. Поки мене завантажили, поки то все. Коротше, часу пройшло достатньо. От. А розвантаження в мене виходить завтра на шість двадцять в Костко. Ну, це просто нереально проїхати, а мені їхати ще сімсот кілометрів. Ні, то, ну, не без, це без шансів, без, без шансів, ні, ні. Ні, я не встигну, треба буде вечором писати щось. Я так я не дуже і багато я сьогодні і проїду, в принципі, я вже так там до заправок дотягну, до такого великого паркінга. Та й, напевно, там стану ночувати, а, а вже зроблю паузу, туди полечу. Полечу я далі.
Що це у нас? Техас. Ну, в Техасі я ще не був. Якось мене ще не, не доводилось мені в Техас їздити. Не був я в тих краях, ні. Ні Каліфорнія, ні Техас, ні там я щось не був ніде. Не їздимо ми туди. Саме далі це я так і думаю, що я ото заїжджав, якщо це Атланта в мене. Ні, ну Флорида, напевно, саме далі получалося. Атланта, Флорида. Акура, так. Ну, в принципі, я думаю, що тут я буду закінчувати це відео, тому що далі вже починається дорога. В принципі, далі нічого не буде такого цікавого, це я вже точно знаю. Е, тому дякую, що ви з нами, дякую, що дивитеся на нас. Думаю, що сильно вас не затошнив в тому відео. Це відео, в принципі, ні про що, просто показати, як виглядає от певна частина доріг, там, де я проїжджаю, там, де я працюю. Тому всього всім найкращого, бережіть себе. Всього вам доброго.